Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 4 вересня 2025 року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це план робіт на вересень місяць. Ми трошки затрималися, бо дуже багато було, зайняло часу реалізація ягоди, бо постійно люди, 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 то оптом, то ще хтось приїжджав, забирали і все відволікали, просто не було моменту, коли зняти. Зараз хотілося б розповісти вам, що робити в вересні місяці на наших виноградниках. В першу чергу, це ми знімаємо в цей місяць врожай. Це вже практично один із останніх місяців, коли знімається врожай. Самі пізні сорти будуть зніматися вже в жовтні, і особливо ті, що ми ще кладемо на зберігання. А от вересень місяць – це достигання всіх ранньосередніх, середніх, середньопізніх сортів. Це буде ось в цьому місяці. Теж буде і зйом ягоди, реалізація. Це що стосується вже самого такого приємного. З неприємного це роботи, які в подальшому з огляду з нашими виноградниками, які, наприклад, по цьому сезону дуже в багатьох, знаю, регіонах відстає визрівання лози. Визрівання лози – це період повинен бути якийсь определений, щоб пройти, щоб пройшов оцей вегетаційний час, щоб наша лоза визріла. Щоб дещо прискорити визрівання, тут є деякі способи. Це, в першу чергу, обов'язково прочеканити всі наші кущі. Ну, от я хочу продемонструвати, у нас просто це ось прививка цього року, але пагін не був чеканений, ось він у нас довгий з верхушкою. От якщо у вас, наприклад, отакий пагін, як мінімум він довгий, тут близько десь, мабуть, метрів до 4 він загальною довжиною, то в такому стані, як мінімум, од нього зірву пів метра такої вершка. Тобто забрати повністю трав'янисту таку частину зараз обов'язково. Хто цього не зробив, обов'язково зробіть. Це зупиняє ріст і вистигання лози буде пришвидшуватися. Ще плюс до всього пасинки. Ну, от зараз зверху ми тут не трогаємо, їх практично вони не розвивалися, але от дивіться по пагону, які вони йдуть. От у нас, наприклад, пагін дещо вже змінив колір. Тобто він вже готується до визрівання, але у нас отак...
Порівняння може.
Да, це от зелена лоза, дивіться, а ця жовта. Тобто оце, от коли вона пожовтіла, це вже поступово процес визрівання йде. А зелена ще зовсім. Ця там ще не почалося. От, щоб це ще пришвидшувати, у нас, дивіться, от, наприклад, ідуть пасинки, були прищипнуті над першим листком. Зараз просто складно це показати. От він. І ми оцей пеньочок будемо видаляти. Акуратно виламали або зрізали. Тобто отакий пеньок, я просто з досвіду свого помічаю, це вже ми робимо дуже багато років, видаливши його, ми теж стимулюємо більш швидкий Швидке визрівання лози. Тобто ці всі пасинки ми зараз будемо видаляти при умові, що лоза змінила колір. Якщо лоза ще зовсім зелена, пасинок тільки прищипнути. Якщо лоза змінила колір і брунька у нас вже коричнева, отут уже цей пасинок можна виламати. От дивіться, коричнева брунька, лоза змінила колір, вона жовта, пасинок можна видалити. Оце також дуже сильно пришвидшує вистигання лози. Плюс обробка калійними препаратами. Це може бути монофосфат, може бути сульфат калія чи будь-які інші сполуки, де максимально багато калія і мінімально або зовсім нема азота. Цими препаратами працюємо як по листку, можете під корінь дати, але під корінь старайтеся поливати мінімально, тому що все-таки будь-яка вода, яка попадає під корінь, вона все-таки стимулює певний ріст цих пагонів. А от чим сухіше, тим зараз краще. Якщо вже бачите, що дуже сухо, трошки підливайте. Якщо у вас помірна вологість ґрунта є, цього достатньо, і обробляйте по листку препаратами калія, це теж буде дуже швидко пришвидшувати вистигання тих чи інших пагонів. Ну, от, наприклад, ці пагони, це у нас прививки цього року, ми обробляли вже, мабуть, три рази ми обробили монофосфатом, бачите, він вже змінив колір, тобто вже ще, я думаю, один раз максимум, більш не потрібно, ще в нас попереду місяць, воно визріє повністю. Тобто три обробки і цього достатньо. Тобто вже пішла стимуляція визрівання, змінився колір, це вже дуже важливо. Зараз знімемо цей пасинок, всі точки росту зверху теж зупинені, все, що листок виробляє, всі поживні речовини йтимуть на визрівання наших пагонів. І також, якщо це кущ такий, наприклад, у вас плодоносний, от, наприклад, у вас ще урожай висить, також можна зняти пасинок, якщо у вас, от бачите, наприклад, тут теж лоза ще тільки-тільки змінює колір, от вона почала жовтіти, то щоб пришвидшити і визрівання лози, ми теж будемо тут знімати оці пеньочки від пасинків. От, не знаю, це я сам для себе колись так зробив на окремих кущах, таким дослідним шляхом. Я побачив, що ефект досить таки помітний, і вже багато років, мабуть, років 15 ми цю процедуру проводимо, і нас вона дуже сильно виручає з вистиганням лози. Особливо на тих кущах, які затримуються з вистиганням. Є сорта, які, наприклад, можуть дуже швидко, от поряд вже достигає врожай, і лоза повністю практично зріла. Тобто тут можна нічого не робити абсолютно, тому що вона вже зріла. Але є сорта, які достигає лоза дещо повільніше. Отут можна її простимулювати і дати їй більш такий швидкість вистигання. Також в цей період, якщо є у вас, наприклад, помітили певні захворювання, тут на винограднику, це мається на увазі оїдіум та мільдю, Старайтеся з ними боротися. Якщо виноградник вже повністю без ягоди, можна обробляти будь-якими хімічними засобами, нема питань, тут ви можете дуже швидко цю проблему вирішити. Але ж якщо у вас виноградник ще з ягодою, і у вас десь пішов оїдіум там, чи мільдю, то тут вже треба застосовувати препарати, які або з мінімальним періодом очікування, наприклад, той же хорус, який 7 днів має період очікування, або ж якісь препарати, скажімо так, з народної медицини, там той же фурацилін, там, чи метронідазол, чи йодоцид, чи сода з йодом, ті контактні препарати або калійодид, які зупиняють на певний період, там не надовго, на 3-5 днів, зупиняють, підсушують ці грибки, але ж вони потім все рівно будуть розвиватися, тобто треба цю обробку повторювати. Ми сьогодні відзняли відео, можливо, ви його побачите найближчим часом, там препарат теж біологічної дії, це споромакс Б, теж він період очікування один день всього, тобто використовувати можна ягоду відразу практично після споживання. Це біопрепарат, ми його застосуємо, будемо перевіряти, теж проконсультувалися з багатьма людьми, які його вже застосовували, і препарат дуже підтвердив свої такі хороші показники по боротьбі з грибковими захворюваннями, іменно на винограді. Також в цьому місяці будемо дивитися по погоді, якщо у нас вже буде знятий врожай, можна поступово робити і бачити, що ви встигає у вас лоза нормально, можете робити поступово такий вологозарядний полив. Ця волога не буде зайвою абсолютно, при умові, що у вас ростові процеси зупинилися і лоза визріла. Тоді можете сміло під кущ поливати, ця волога буде тільки на користь. В цей період дуже часто задається питання. От мені, наприклад, як чухаються руки, дуже хочеться обрізати лишні пагони, щоб залишити тільки те, що мені потрібно вже на плодоношення наступного року. Ні в якому разі в вересні місяці цього не робіть. Видаливши зараз зайві пагони, при таких позитивних температурах більше 20 градусів, можуть у вас розкритися навіть та брунька на лозі, яка вже повністю визріла. Щоб цього не трапилося, ні в якому разі обрізку в вересні місяці робити не потрібно, бо тому що це питання задається дуже часто, щорічно. І я просто говорю, хто вам таке сказав, навіщо це робити в вересні? Є жовтень місяць, тоді, коли вже зупиниться рост винограда, опуститься температура, буде такий вже відносний спокій для, мається на увазі ростовий для цієї культури. От тоді можна робити вже обрізку, десь починаючи в другій половині або навіть під кінець жовтня, а можна і ще пізніше. Але робити в вересні це ні в якому разі не рекомендую нікому, тому що це може спровокувати розкриття бруньки, яка повинна розкритися на наступний рік. Також в цей період, в вересні місяці, особливо під кінець вересня, ми будемо готувати нашу шкілку до викопки. Копаємо ми зазвичай саджанці в першій половині жовтня, десь там числа з 5-8 починаємо.
І десь до середини жовтня ми його викопаємо, і в другій половині жовтня вже починаємо реалізацію саджанців. Кому цікаво, можете замовити. Замовлення приймаємо постійно, починаючи з 1 липня. Відправка посилок буде вже в жовтні місяці, в другій половині жовтня, орієнтовно десь числа 17-18 вже масово посилки будуть йти. Також на школки ми зараз, якщо вже лоза змінила колір, знімаємо цей пасинок, залишаємо верхніх буквально там 4-5 пасинків і все. А все інше знімаємо пасинок і готуємо його для вистигання, щоб максимально швидко лоза вже одерев'яніла. Зараз вже там практично відсотків на 30 вже визрівання йде. Ще попереду цілий місяць, я думаю, визріє до самих кінчиків. В цьому році, слава Богу, все стабільно, хорошо. Так що по цьому питанню теж в нас, слава Богу, нормально. Погодні умови не сильно зашкодили розвитку школки і саджанці, я думаю, будуть нормальні. Також, кому цікаво, в нас син Ігор постійно веде практично щоденно TikTok, там як TikTok щоденник, все, що він робить десь на винограднику, бо я інколи зайнятий, немає мені коли зніматися, він сам там коротесенькі такі сюжетики знімає. Кому цікаво, підписуйтесь на його TikTok. Я думаю, він посилання закріпить в описі під відео. І можете перейти і дивитися практично в режимі реального часу, що ми робимо, які процедури щоденно на виноградник. Він практично кожного дня десь щось знімає і скидає в TikTok. Так що на цьому будемо закінчувати це коротеньке відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!